Маємо в наявності обіход від фірми Primark. В даному лотику будуть простенькі, як бачите, на резиночках, полотенечка кухонні різних кольорів, комплекти постільної білизни, також простинь на резиночці. Це в нас теж простінь, двохспалочка, полуторка. Дуже гарна комплект білизни. Ось така подушечка з стічем, нестандартна, не така, як в усіх, прикольно. Hello Kitty комплектик. Також комплектик двохсторонній, квіточка темна і світла, простенька на резиночці, рушнички, також простень, стіч, хто дуже любить дітки, гарний такий набір, також набір, простень, резиночка прикольна, і ця резиночка можна скомпонувати, зробити цілі комплекти, наволочки, рушнички, комплектик постільної білизни, також комплектики.